Неначе праведних дітей, Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святую правду возвістить. Неначе наш Дніпро широкий, його слова лились, текли, і в серце падали глибоко, огнем невидимим пекли замерзлі душі.
Воскресну нині, ради їх, людей закованих моїх, убогих, нижчих, возвеличу малих отих рабов німих. Я на сторожі коло їх поставлю слово. Ну, що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину?
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває іноді, дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль ухватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла.
Прочитайте знову тую славу та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житії коми, все розберіть.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, яку країну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай і більш нічого не давай.
Не покидай мене вночі, і вдень, і ввечері, і рано, витай зо мною і учи. Учи неложними устами сказати правду.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.